Ми підрозділ «FOBOS». Ми не боїмося експериментувати і щодня реалізуємо найсміливіші ідеї. У нас буває гаряче, але це тільки додає бойового азарту. Бо в нас кожен боєць – це в першу чергу вірний друг, якого завжди підстрахують побратими. Приходь до нас, бо тут крута команда, швидкі дрони і справжня справа.
Хочеш бути всередині гри? Приєднуйся до тих, хто бачить ворога першим, допомагає своїм і не підводить команду. FOBOS очі чекає тебе.
Залітай до нас і влаштуй справжнє сафарі на окупантів. Бий ворога першим, змінюй хід бою разом з FOBOS Камікадзе.
Майбутнє війни вже тут. Наш інструмент не автомат, а пульт. Але ми визначаємо, хто реально міняє гру на полі бою. Хочеш спробувати? Приходь у підрозділ «FOBOS Крила».
Якщо любиш адреналін і вмієш тримати голову холодною, нам точно по дорозі. Разом влаштуємо окупантам максимальну прожарку від FOBOS Ніч.
Наші роботи пруть туди, куди іншим лізти страшно. Ми запускаємо дрони, щоб побратими лишились живими. Хочеш драйву і технологій? Приєднуйся до нас. Підрозділ «FOBOS Земля».
«FOBOS» – це братерство вмотивованих. Сучасний військовий простір, де вбиваєш ти, а не тебе.